Всіх вітаю на каналі Своя квартира. Е, Тема відео, значить, така. Ріелтор, який запізнюється на зустріч або взагалі не приходить, як у мене було. Значить, така ситуація. Я домовився з ріелтором. Е, Він, вона мені написала, що запізниться на п'ятнадцять хвилин, потім <clears throat> дала номер, хто там живе в квартирі, і сказала, що мені покажуть квартиру без неї. Да, квартиру мені показали. Квартиру мені показали, я її подивився, але <laughs> тепер я платити вже ріелтору не хочу. Чому? Тому що а, це вина ріелтора самої, це в її інтересах е, приїхати і мені показати квартиру, приїхати швидше, зарані, щоб розположити до себе, щоб я відчував, що я йду з нею, що вона мені показує, а не <laughs> я пішов, прийшов перший, вовремя, <laughs> не запізнився, подивився сам квартиру і я тепер маю їй платити. <laughs> Ну, такого не може бути. Тому а, це дуже погана звичка в ріелторів, якщо вони запізнюються, а, просити потім гроші у клієнта, тому що клієнт вже чувствує, що вона поставилась, вона його якби знецінила, вона не прийшла. От. Вона не прийшла на зустріч. <laughs> Це те саме, що на побачення дівчина не прийшла і сказала, давай наступного разу. <laughs> Наступного разу вже не буде. <laughs> Всім дякую.